Притулок дилетанта.
Різдво, Новий рік, ще й старий Новий рік, все докупи. Щасливий випадок звів мене з пані Галиною Лук'янець. Не знаєте, хто така? Навіть я знаю. Харківська знавчиня українського пісенного фольклору. Знає, якщо не все, то майже все. Веснянки, щедрівки, колядки, весільні пісні, колискові – все-все знає. І до того ж розповідає про це, так би мовити, поширює оці свої знання у широкий загал. О, красиво! Недовго думаючи, розпочав свою бесіду з нею з простенького запитання. Хоча чому простенького? Багато є людей, які плутаються, а то й зовсім не знаються, коли треба щедрувати, а коли колядувати, як це треба робити, що співати, які віршики знати. Ось саме про це і запитав.
Справа в тому, що це все святкування називалося колядою, і ті ж щедрівки співалися як щедрівки, але це була частина колядкового, так би мовити, циклу.
Колядкового циклу.
І оця різниця між різдвяним циклом, самим Різдвом колядою і наступним щедрувальним циклом, щедрим вечором, вона більш відчутна.
Угу.
І у нас в селі, як спитаєш, бабуся ніколи, вона чітко відрізняє там, де Різдво, а де щедрівка. Вона ніколи не скаже на щедрівку, що це колядка, і на колядку щедрівка.
Так.
Тобто це абсолютно чітка межа. От, тому у нас на Лівобережній Україні, зокрема на Слобожанщині, оце вже починалося в ніч святкову ніч.
На...
Тобто після святої вечері, багатого святвечора, як правило, так у нас називали цей момент, коли сім'я збиралася за столом. Якщо це була віруюча родина, то частина цієї сім'ї, звичайно, або повністю йшли до церкви, до храму, до монастиря, якщо була можливість. Якщо ні, то хоча б це таким святковим вечірнім застіллям вони відзначали момент появи зірки, відзначали Різдво.
А, таки на Різдво. Ага, на Різдво.
І от тільки після цього події, після того, як в храмі виспівували от урочистий тропар, Христос народився, то так би давався дозвіл на звучання Різдва, тому що до цього ніхто нічого ніколи не співав. Тут, звісно, ми відзначаємо, що от зараз трошки-трошки це дійсно все переплуталося, діти намагаються бігати по домівках вже ввечері 6-го.
Ну, я розумію, так.
Але дійсно такі відхилення фіксували наші дослідники ще в кінці 19 століття, що там, де вплив церкви був менший, де підзабулися вже ці традиції, то буває, випереджаючи свято, діти таки бігали, бо їм хотілося швидше отримати свої смаколики.
А скажіть,
Але за правилами починали колядувати вночі Під Різдво. Або, і знову ж таки, це було дуже обмежене колядування, бо першими ходили гурти з церкви, це півчі так звані, або якщо їх не було, або там далеко було, то ходили з звіздою, ходили, рожествували молоді хлопці. І це був репертуар такий виключно християнський, тобто вони не співали світських колядок, давніх, там більш давніх, да? Вони співали такі пісноспіви. Частково, до речі, вони співали навіть те, що співалося у церкві під час різдвяної служби.
Так,
От, і уже лише на наступний день могли колядувати усі. Але й там був розподіл по часу, по віку, тобто існували певні правила. Ну, от у нас з вами на Сумщині, на Харківщині, тобто, ну, в тій центральній частині Слобожанщини практикувався отакий обряд пахолкування.
От що
Тобто це різновид колядування, який виконували виключно маленькі хлопчики, ну, там 5-6 до 10 років. От. І вони не казали оцім всім відомі там коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Ні, це були віршики християнського змісту. Або віршики от такого плану. Я маленький пахольчик, родився вівторок, а в середу рано мене в школу отдано. А я знаю тільки аста буки, дайте копійку в руки. Ну, коротше, там такі були віршики, знаєте, ну, якби от такий маленький хлопчик, він скаржиться на те, що в нього важке життя, і іноді при цьому згадується Ісус Христос. І оце була певна тематика, вони не співалися, ці віршики, вони виголошувалися.
Все зрозуміло.
От, був такий жартівливий формат, бо це співпадало з моментом першого полазника. Тобто ми ще в межах такого патріархальних звичаїв вимагалося, щоб на такі великі свята, як Різдво, як Введення, як початок Великого посту і на Новий рік заходили в хату перший обов'язково чоловік або чоловічій статі представник.
Ага. А так ось я
Тому або цей хлопчик-пахольчик виступав, брав на себе таку функцію, або якщо вони не забігли, то навіть дорослий дядько міг зайти там і сказати таку жартівливе ж таке пахолкування, що я маленький пахольчик, зліз на стовпчик, стовпчика на жердочку, дайте дядько на чверточку. Ну, коротше, чоловік мав бути <laughs> зайти першим. І тільки лише після обіду вже починали співати колядки. При цьому навіть, знову ж таки, були обмеження чисто практичні, бо господині, господарі залишаються, звісно, вдома. Вони ж приймали цих колядників, тому ходили колядувати молоді люди в основному, і знову ж таки діти, хлопці, дівчата могли окремо. Отам же вони тоді проспівали ці свої простенькі дитячі колядки, вже з такими найпростішими інтонаціями. А молодь вже співала справжні великі багатоголосні колядки, і от це вважалося початком колядування.
Колядки, Так, зрозуміло, а то
Колядували, ну, як нам по більшості розказували, активно перший день, другий і третій. Але другий і третій день це був як така страховка, запас для от якраз оці господині, господарі, які перший день сиділи точно вдома. Якщо вони ходили в гості, наносили візити родні, да, то вони якраз йшли теж з колядками. Тобто вже так організовано, прям 3 дні, ну, в нас, як правило, не колядувало. Але я підозрюю, що це ще сильно залежало від часів. У скрутні часи, а ми ж все, що ми фіксували, це носії, які прожили все своє життя в межах ХХ століття, наповненого дуже <laughs> великою кількістю випробувань, то вони от якби більше казали про те, що от один день і хватить. Хоча формально колядувати можна було до Щедрого вечора. Тобто от 6 днів можна було колядувати.
до щедрого вечора.
А далі вже наступав час щедрівки.
Так, а
І тут у нас так от було. Щедрий вечір – це вечір в християнському календарі співпадає з святом Святої Меланії. Тобто це день водночас і, а вона була покровителькою дівоцтва, у тому числі жіноцтва. От, і тому в нас оці дівочі щедрівки, які співаються в цей вечір, називаються меланками. І це зовсім не та меланка, яка зараз от в масовій медіа розкручується на Буковині, да, на Західній Україні.
не та Миланка.
Ні, в нас не така була меланка. Це був дівочий саме звичай, це були спеціальні пісні меланки, і вони, до речі, дуже-дуже похожі на от відомі веснянки, на той же Щедрик. Інколи в наших селах слобожанських казали, що хлопці взагалі в цей день не ходили. Але там, де був звичай водіння кози, то вони якраз і ходили. Тобто такий другий відомий обряд, який здійснювали в цей вечір, це водіння кози.
Так, я...
І це якраз був суто чоловічий, ну, парубочий, вірніше, обряд.
А куди ж вас несе?
Ну, от я зразу зазначу, що у нас коза зафіксована і як колядка. Чи це так об'єдналися два свята, чи просто повторили і колядку, і щедрувальну, і якийсь елемент повторили, якусь традицію. Ну, більше все ж таки це щедрівка, але в нас вона зафіксована як колядка. А спільне те, що це був виключно чоловічий звичай. От коза уособлювала родючість, благополуччя сім'ї, а водночас вона мала такий дуже вредний противний характер, що вона лякає дітей, що вона там падає, вмирає.
Мгм.
Ну і оцей ж головний же сюжет кози, що вона вмирає, відроджується, це там господар їй там щось дає, вона оживає, в якому закладений дуже такий глибокий сенс відродження життя, оновлення життя, тобто такі очевидні, ну, новорічні теми.
Ну, це неможливо.
Так? І оці щедрівки під козу теж не можна сказати, що це пісня, це скоріше скандування таке з елементом інтонування.
Я, до речі, запрошую, заодно прорекламую, у нас є цифровий архів Слобожанщини Полтавщини, величезний такий ресурс, на якому ми розмістили і записи автентичних виконавців з наших фольклорних експедицій. І з цього року ми здійснили другу частину цього проєкту, розмістили там текстові описи святкувань звичаїв. Я вас теж запрошую зайти туди, почитати, можна набрати відповідні фільтри, і от те, про що я розказую, можна послухати, як звучить коза, як звучить дівоча меланка, як звучать колядки змішаних гуртів.
Дуже цікаво це.
От я кинула трошки думку і хочу сказати, що от колядки, які співали хлопці, дівчата разом, то це вже були такі справжні, урочисті, дуже яскраві, красиві пісні.
Ага. Так. Але я хотів.
І теж тут певною мірою так дуже спрощено можна розділити на два таких етапи християнської культури і дохристиянської доби. Бо в нас на Слобожанщині дуже багато зафіксовано саме до християнської доби колядок. Тобто це тексти не пов'язані абсолютно з сюжетом народження Христа. Це тексти, які співалися хлопцю, дівчині, в залежності від того, якого вони там віку, якщо там підходящі вже для одруження, то весільні колядки дівчині, хлопцю співалися, хлопці обов'язково співалися військові колядки про там службу у війську, про полк, про те, щоб йому там живим треба залишатися. Також були взагалі тексти з космогонічної тематики, тобто співалося про сонце, місяць і дощ, такі три основні стихії, які відповідали за благополуччя родини, і програмувався, да, гарний врожай, програмувалось благополуччя сім'ї. І ну, ми маємо пишатися, що у нас зберігся цей матеріал, і його теж можна послухати на сайті. А трохи, трохи згодом наш фольклор наповнився і чудовими колядками, але вже з християнськими сюжетами. І тут такий, ну, якби, нюанс, не завжди в колядках співалося саме про Різдво Христове. Іноді колядки співали взагалі про якісь події в житті Христа, у тому числі і про його розп'яття, і смерть, і воскресіння. Навіть такі сюжети були в колядках. І оця тематика адресувалася в першу чергу похилим людям. Тобто такі колядки співали тим сім'ям, де є старше покоління, або там удовам, ну, тобто самотнім людям, отакі от, ну, благочинні колядки співалися. В щедрівках, в принципі, те саме, розспівалися такі ж абсолютно подібні сюжети. Тобто були і весільні щедрівки, і на козацьку тему, і щедрівки родині, і щедрівки про сонце, місяць, дощ, і християнського типу щедрівки також.
Ну, це ви вже говорили.
Тобто по сюжетиці, за рахунок того, що ці два свята вже давно зблизилися, воно, в принципі, все спільно.
Мгм.
Ну і щедрування, як саме святкування Нового року, продовжувалося 1 січня.
<laughs> Да.
Тобто це от аналогічний абсолютно день святкування, як і 7, як і 25 грудня. Тобто впродовж дня так само ходили гурти по селу, співали пісні, вже це були такі щедрівки різних жанрів.
І в залежності, як і колядки, від хати, хто там живе, який склад сім'ї, завжди от вони адресними ці були пісні, ми це підкреслюємо, тобто вони співалися, зважаючи на те, який склад сім'ї. Та ще й у щедрівку чи колядку вставляли відповідне ім'я. Якщо це там конкретній дівчині співалося, то її імена і там імена хлопця, дівчини вставляли такі пісні.
<laughs>
Тобто так от їх вшановували, і це було таке магічне програмування майбутнього благополучного життя.
Даруйте, ви мене зовсім з пантелику збили. Колядки, щедрівки, меланки, діти десь бігають за смаколиками. Мій обурений розум не встигає за вами.
Да, я говорити можу довго, це точно.
Та коли б тільки довго, а то й швидко. Я так зрозумів, що колядки і щедрівки співали фактично разом, одночасно.
Ну це ж ні, звичайно, на Різдво співають тільки колядки.
А, тільки колядки.
Так, а щедрівки співають на Новий рік або в переддень, тобто вечір святковий перед Новим роком, оце вже починається щедрувальний цикл.
На Новий рік. Зрозуміло.
Оце ж те, що з чого я почала, що в нас це доволі чітко розділено.
Ага.
В нас щедрівки ніколи не називали колядками. Тобто колядки – це перший тиждень святкування, щедрівки – це другий.
Так.
До Водохреща. Вже голодний святвечір, вечір перед Водохрещем, тобто який закінчувався цикл святкування, там вже нічого взагалі в нас не співалося.
Ага.
І оце 2 тижні називалися загальним таким визначенням Різдвяні святки.
Мгм. Ну, до чого тут ще водохреща приплили, я не знаю. Будемо вважати, що з цим <laughs> розібрались. А от різдвяні вертепи, практикувались вони на Слобожанщині раніше?
Угу.
Ні?
Я іноді і мої колеги записували в експедиціях от дані про те, що і були елементи рядження.
Мгм.
Ну, вони були, в принципі, на коляду. Тобто на коляду ж ходили з звіздою, зіркою. Був міхоноша, тобто людина, яка носила мішок, і був дід, наприклад, який водив козу, це теж був елемент рядження.
Так.
Сама ж коза є, в принципі, да, рядженням. Це козою або там кожух вдягав парубок, або на неї накидали таке рядно, чіпляли такі роги, і вона зображувала дії кози, тобто мекала, бігала от на чотирьох лапах, ногах.
Ага. Ногах. Ногах.
<laughs> От, і от ці такі моменти карнавальної культури, вони також в нас є, але не настільки яскраво, щоб суперничати з з тими ж традиціями європейського карнавалу.
Угу.
Так от, по суті, вертепів ми не маємо. Тобто традиція вертепів в нас, якщо і була, то дуже-дуже рано зникла, або взагалі, може, вона не прижилася настільки, щоб залишити якісь там вагомі сліди. Ми лише десь там в якихось текстах дослідники фіксували якісь фрагменти, схожі на ті вірші, з яких складається вертеп, але такого прям рольового дійства і згадки про те, що воно було активною традицією саме сільською, ми не знаємо. Лише там є, ну, в принципі ж вертепи, <laughs> це ж більше була культура пов'язана з освітою церковною, з тими ж бурсаками, які ходили, ну, як існує, да, це якась легенда така своєрідна, що вони як на канікули їх відпускали додому, то вони оце по дорозі, щоб прогодувати себе, ставили вертепи і заробляли таким чином.
Бурсаками. Угу.
В нас ні в джерелах старих, ні в експедиційній діяльності ми так і підтвердження, що це була у нас тут активна традиція, не знайшли. Тому говорити про слобожанський вертеп, ну, доволі складно.
Ага.
Нічого, в принципі, сказати.
Прикро. Ну, до чого не візьмись, і нічого і немає. Навіть вертепів.
На ріці, ріці, на яридоні, щедрує вечір, доброї вечори, добрими людям на весь вечір.
Галина Лук'янець, співачка, фольклористка, заслужена артистка України, збирає та досліджує фольклор Слобожанщини та Полтавщини. Художня керівниця гурту «Муравський шлях», що виконує пісні в автентичній манері. Місцевий діалект, традиційний танцювальний рух, оригінальні костюми та атрибути фольклорного обряду пильно зберігаються учасниками цього гурту у недоторканому вигляді.
Вечори добрими людям на весь вечір.
Зрозуміло. А скажіть, сьогодні от народжуються колядки, щедрівки. Ну, ось мені б важко було таке скласти.
Народжується, ну, але ж, розумієте, для такої творчості потрібно якесь там специфічне таке бажання. Буквально сьогодні я бачила в Фейсбуці, там на сторінці одного свого знайомого, складену ним нову колядку.
Ага, таке була.
Ну от людина так захотіла проявити і внести якийсь такий там і гумор трошки в цей текст. І от вона опублікувала цей текст, я ще не знаю, як він це буде розспівувати, але є такі пориви.
Угу.
Але ж ви розумієте, що таке потужна така творча енергія народної культури. Це ж не те, що просто один там хтось рота відкрив, склав пісню, а за ним підхопили. Ні, ну це ж шліфувалося десятиліттями, століттями, навіть тисячоліттями.
Тому так от просто відкинути оце автентично, ну, бо за цим стоїть настільки багато зусиль, стільки мудрості, стільки краси, то в першу чергу я вважаю, що ми ж повинні віддати шану цим автентичним зразкам, бо там реально і шедеври, і якби композиторського плану, і шедеври виконання, то це, звичайно, треба шанувати. А оскільки, ну, сучасний світ, він дуже дає багато можливості творити, то творити стало дуже легко. А втратити минуле теж дуже стало легко. З іншого боку, є всі ці цифрові формати, але ж ми легко занадто переключаємося на якісь нові тенденції, моду, там, звукову в тому числі. Тому тут треба трошки докладати надзусиль, щоб ці всі автентичні речі звучали. Тим більше, що в радянські часи це настільки цілеспрямовано все знищувалося і замовчувалося. Була створена огромезна, колосальна субкультура, да, от офіційної народної музики, яка в наших там вухах і очах заміняла народну. Ми того народного взагалі не знали. Для мене, коли я почула перший раз справжній народний спів в селі, то для мене це був шок, бо я до цього знала тільки там «По полю березка стояла», те, що було в підручниках <laughs> по народної творчості, так званої. Тому нам ще треба час, щоб відновити здорове сприйняття от цієї нашої бази, нашої народної традиції. Вона в нас ще поки що жертва, розумієте? То її треба ще дуже сильно постаратися відновити, а вже далі, я думаю, що вона буде цілком конкурентоспроможною.
Ага. А таке запитання. А що ставили ось у хаті наші пращури? Ну, там ялинки, чи сосни, чи пальми?
Ну, я ж більше музикант і...
Ну, я розумію, так.
Записувала. Ні, я то, звичайно, всі ці контексти ми теж фіксували. І я просто зараз тим більше чую багато дискусій на цю тему. От, і знову ж таки, я ж не можу брехати, в мене є дані, да, от, наприклад, наших там дослідників кінця 19 сторіччя, які детально описували, там вчителі збирали цю інформацію, публікували, я знаю ці книжки. І в мене є власна експедиційна практика. Ні там, ні тут, ні ялинки, ні нічого такого не згадувалося. Але я і не питала. Чесно вам скажу, я це не розслідувала, ну, бо мене цікавило те, що на моїх очах буквально пропадає і гине, то я в першу чергу шукала пісенний фольклор. От. Але ж нам все одно ж описували, да, як там хату, як вони прикрашали, до яких там свят що робили, коли білили, мазали, там рушники міняли, що на столі стояло, що... Ну, з головних прикрас це завжди була жіноча вишивка, рушники, картини, також всі ці святкові ікони, чистота, якісь малюнки на печі, там, на стінах.
якісь там ткані килимки, якщо там була можливість, і їжа, і святкова їжа, і отака атрибутика, як той же дідух. До речі, у нас це була, ну, не така вишукана конструкція, яка зараз в інтернеті презентується. У нас дуже скромно це виглядав цей сніп. У кращому разі він там був обв'язаний якоюсь стрічечкою гарненькою, а так це просто був сніп жита чи пшениці, який заносили і на тому ж покуті ставили, просто зберігали.
Це дідух.
Бо він більше, він не грав роль декору такого, як зараз, от ми це бачимо, дідухи, да. Він грав більше таку охоронну магічну роль. Дійсно, там зерно з цього дідуха, ну, вимолочувалося, використовувалося в певних моментах, там при весіллі, наприклад, в родині, при лікуванні когось з родини. От, так само ж, ви знаєте, що там, да, сушили трави, ті ж букетики пахучих васильків, все таке там було в хаті. Тобто це теж був такий декор. Наші хати теж виглядали святково і красиво, <laughs> але про ялинку мені ніхто не розказував.
Не розказував. А от ще, я страсть люблю все містичне, потойбічне. Тому спитаю таки. Різдво, Новий рік – це ті свята, які нібито створені для чортів, для відьом. А ось під час ваших фольклорних експедицій вам не доводилось зі справжньою відьмою стикатись?
<laughs> Я так скажу, я ніколи не оцінювала, чи та жінка, яка передо мною сидить, могла бути відьмою. Ні, вони всі запевняли, що відьма – це хтось інший. <laughs> Але хочу сказати, що це дійсно дуже улюблена тема спілкування в експедиції.
Угу.
Про відьом дуже багато ми поназаписували. До речі, на тому ж сайті є от наш фільтр відьми. Наберіть, подивіться, почитайте, дуже колоритні оповідки.
Подивимось.
І, як правило, майже 100% випадків завжди розказують, що відьма – це ось тут сусідка.
Сусідка.
Тобто той, хто розказує, це не відьма. Так що я, ну що ж, я буду вірити, тому, звичайно, ну, або інколи ми навіть і приходили до такої сусідки, на яку вказали. Ну, я сама людина не містично налаштована, доволі критично на все це, я б сказала, більше з цікавістю просто на це все дивлюся.
Мгм.
От, просто дивуюся і усвідомлюю, що дійсно, який інтригуючий це був світ, бо дійсно це дуже активно, не те, що вірили, але вірують до цих пір.
Та що ви кажете?
Тобто от про що, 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 так ви і зараз про відьму почуєте в селі, бо це настільки, стільки живе. Ну тепер, може, це буде супроводжуватися фразою «от колись у нас було скільки відьм, а тепер нема, але ви не вірте, бо все одно точно є».
Є.
Тобто це дуже така хороша, любима тема і дуже-дуже багато колоритних. Особливо те, що пов'язано з видоюванням молока у корови, ну це просто класика, про яку абсолютно в кожному селі вам розкажуть багато чого цікавого.
Дійсно цікаво.
Слухав би та слухав. Ну, дякую вам дуже, пані Галино, за оцей лікнеп, який ви мені влаштували.
<laughs> Добречко.
Я, малий пахольчик, вродився у вівторчик, оком не зморгнув, як дружину здобув, а вона така лінива і до того ще спесива, волю кулакам дає, бідолаху мене б'є. Тут робота ще кона, бодай здихалась вона, гроші знову не дають, а борги мої ростуть, радощів в житті немає, хоч у петлю лізь не знаю, пропадай життя моє, і куди Господь веде, а хлопчина я нівроку добрий, гарний, і що збоку, і що ззаду, і в анфас, до дівчат не ловелас, матючню не поважаю, і спиртним не зловживаю, тільки, як тут не крути, настають мені кранти. З Новим роком! Тьфу ти, а про гонорар забув.
Притулок дилетанта.